Арсен провів сьогодні дослідження із використанням поліграфу. Це одні з перших його досліджень по завершенню наших курсів, і зараз ми розберемо, як це відбувалося. Відповідно, Арсене, з чого почалося дослідження, які теми були на обговоренні, що проговорили з кандидатом, і от розкажіть ці особливості.
Темою дослідження був скринінг, влаштування на роботу, на посаду, яка попередньо не озвучувалась.
Угу.
Розкривалися чутливі теми витоку конфіденційної інформації, розкривалась тематика сьогодення на політичні події.
А дослідження, наскільки я розумію, було проведено в два етапи. Перший етап – це була передтестова бесіда, де були проговорені ті речі, які ви зазначили. Ну і в подальшому вже сам хід дослідження. Давайте зараз проговоримо про передтестову бесіду, яка була її мета цієї передтестової бесіди і які питання ви з ним проговорювали в ході цієї бесіди.
Ціллю передтестової бесіди було е, дати можливість респонденту трохи адаптуватися і відновити в пам'яті події, відносно яких будуть задаватися запитання. Дати, е, дати людині розуміння, відносно чого е, будуть задаватись запитання, щоб уникнути, максимально старатись прибрати орієнтовний рефлекс,
Угу, так, все вірно.
отримати чисту, максимально можливо чисту реакцію, щоб мати можливість зробити об'єктивні висновки по реакції респондента на стимул.
Угу. Ну і, звісно, відібрати його свідчення щодо цих питань, щоб зрозуміти, що він стверджує, бо він же ж може стверджувати різні речі в ході вже самого дослідження. Окей, як поводив себе сам респондент, як довго тривала ця бесіда?
Бесіда тривала близько тридцяти хвилин. Респондент поводив себе дещо схвильовано, тому що це був перший раз, коли він проходив дослідження на поліграфі, але швидко адаптувався, співпрацював, на додаткові запитання давав розгорнуті пояснення.
Добре, передтестова бесіда була направлена на відповідну адаптацію самого респондента, на те, щоб зрозуміти свідчення, які він надає, для того, щоб в подальшому задати йому ті питання, які будуть для нього особисто зрозумілими ці питання, де не буде якихось міркувань щодо цих питань, де не буде сумнівів щодо цих питань, і, відповідно, саме дослідження, що пройшло добре і чисто, і, відповідно, Арсен зміг відібрати реагування, яким можливо дати оцінку і з високим ступенем достовірності сформувати висновки.
Наркотична, алкогольна залежність або залежність від азартних ігор.
Для даного респондента ці теми не були актуальними, відповідно, значуща реакція, значуща реакція була лише на алкоголь. Він зазначив, що, що не вживає частіше, ніж тричі на тиждень, але була, там була реакція.
Угу. Угу.
Він потім пояснив, що все-таки як снодійне використовує двадцять грам коньяку.
Угу.
Коли має безсоння, він випиває двадцять грам коньяку, і це трапляється часто, відповідно, тому була реакція.
Угу.
Потім ми з ним проговорили цей момент, сказали, що це було відповідно, якби він повідомив це раніше, ми б інакше поставили питання.
Угу. Угу.
Була реакція на питання, чи копіював він конфіденційну інформацію на особисті носії.
Так.
Він зазначив у передтестовій бесіді, що ні, а реакція все-таки була.
Угу.
І на, в міжтестовій бесіді він пояснив, що працюючи на попередньому підприємстві, він брав роботу додому, тому копіював на флешку технічну документацію і працював з нею вдома.
Угу. Угу. А як гадаєте, чому він не зазначив це спочатку перед тестом?
Перевищив значущість цієї своєї флешки і роботи вдома.
Угу. Не хотів себе дискредитувати і те, щоб інші не подумали, що в цьому щось є зле, так?
Так, він...
Ну, але водночас, якщо такі моменти є, то про них краще заявляти зі сторони респондента. Якщо копіювання було в робочих цілях, будь ласка, можна це говорити, але водночас потрібно говорити, що це за об'єм, для чого, для того, щоб поліграфолог міг в подальшому в цьому пересвідчитися в ході самого дослідження. Яка була далі тема?
Далі було три, три тести на можливість вербовки
Угу. Угу.
нашого респондента спецслужбами іноземних держав, зокрема країни-агресора.
Угу.
Відповідно, значущих реакцій, значущих реакцій на перевірочні питання тут не було. Була одна реакція на контакт з представниками силових відомств Російської Федерації. На питання, чи був в людини контакт, вона відповіла ні. А після того, як була реакція, була реакція Ш Р, і в міжтестовій бесіді респондент пояснив, що Частина його друзів по спорту, колег по спорту, після подій дві тисячі чотирнадцятого року приєдналася до незаконних збройних формувань ел ен ер, де ен ер. Він мав з ними кілька розмов, кілька контактів. Після того контакти обірвалися з ідеологічних міркувань. Він подумав, я запитав у нього, що ви подумали в цей момент, коли я задавав вам питання. І він сказав, назвав прізвище, ім'я людини, позивний цього чоловіка, кого він нагадав. Ця людина поки що жива, і він знаходиться в незаконних збройних формуваннях.
Так, довідково скажу про те, що коли Арсен говорить, що не виявлено реагувань, це означає, що ознак приховування інформації не виявлено. Водночас, коли Арсен говорить про те, що є реагування, це може свідчити про те, що подібного роду приховування можуть бути. І в подальшому, коли особа відповідає, наприклад, ні на питання, Арсен в міжтестових бесідах проговорює, про що йде мова, в подальшому перевіряє цю інформацію на її достовірність. Але якщо такі моменти виникають, то вони виникають не просто так. Це розуміє сам респондент, тобто особа, яка проходить дослідження, це розуміє поліграфолог. І, відповідно, в такий спосіб респондент розуміє, що поліграфолог бачить, коли він намагається приховати інформацію, і, відповідно, це йде на користь самому дослідженню з точки зору його об'єктивності. Окей, Арсен, яка в нас була далі тема?
Питання формулювалися замість абревіатури О Д К Б використовувалось С Н Д, тому що респондент, в розумінні респондента країни О Д К Б і С Н Д – це аналог. Він називає їх країнами С Н Д.
Добре.
Відповідно, ми підлаштовувалися під його лексику, під, під його стиль розмови і трохи видозмінювали питання, тому що освітній рівень даного респондента був дуже високий, і потрібно було формулювати питання більш складно, більш розгорнуто для кращого ним розуміння суті запитуваного.
Ну, це більше виключення з правил, тому що, як правило, ми намагаємося спростити стимули і прописати їх, тобто питання в такий спосіб, щоб вони були зрозумілі загалу, тобто абсолютно всі, в незалежності від віку, попереднього досвіду і от таких речей. Але в даному випадку це така зворотня ситуація, це досить рідка ситуація, коли, виходячи з лексики, яку нам дає респондент, питання потрібно давати більш технологічно і використовувати саме ті речі, які він які він використовує в, в своєму мовленні.
Ну, старались підлаштовуватись під його мовні звороти, щоб йому було зрозуміліше.
Угу. Так. Тобто респонденту потрібно задавати питання тією мовою, якою розмовляє він сам. Тобто, якщо от в нього є така особливість, потрібно підлаштовуватись для того, щоб тест був персоналізованим, для того, щоб стимул надати максимально такий, який приведе до гарного результату, це і так має відбуватись. Це додаткова праця, звісно. Не кожен поліграфолог це робить і хоче, і може це зробити, але це робити необхідно.
Далі контакти в країнах С Н Д О Д К Б.
Угу.
Сюди включався ще блок, чи залишились родичі, знайомі, близькі люди на окупованих територіях.
Угу.
Відповідно, респондент зазначив, що залишились далекі родичі, він їх назвав. Окрім них, близьких контактів на окупованих територіях він не має. І, відповідно, поліграма це підтвердила його
Чудово. Давайте далі.
ставлення до війни.
А давайте розберемо цікаво значиме друге питання. Він відреагував досить сильно. Що там було за питання?
Що права російськомовних громадян в Україні утискаються. Ви коли-небудь говорили?
Так, відповідь ні, але є досить значиме реагування, так.
Відповідь ні, але досить значиме реагування, і респондент настоював на тому, що він такого не говорив. Він таке, мабуть, говорив, тому що технічне середовище, воно мультинаціональне. Відповідно, за десять років такі випадки з кимось з його колег могли бути, і він його якось там підтримував. Це не є свідченням якихось, не є компрометуючим його свідченням чогось.
Ну, в даному випадку мова йде про те, що в ході дослідження пред'являються сотні питань. Відповідно, на деякі питання для того, щоб позиціонувати себе з більш вигідної і кращої сторони, респонденти можуть в дечому обманювати. Це не свідчить про те, що ця особа там має якісь сепаратистські настрої або проросійська, ні. Але водночас, якщо такі моменти трапляються, краще про них проговорити, сказати, як є, що там потребували того певні обставини, але я загалом так не гадаю, не думаю, і це був одиничний чи там двічі за десять років я таке зробив. Добре. Відповідно, що зробив Арсен? Арсен провів, на мій погляд, досить якісне дослідження із використанням поліграфу по завершенню одномісячного навчання на поліграфолога. Арсен провів якісну передтестову бесіду, Об'єктивно кажучи, що він її провів так добре, бо в нього є вже певний життєвий досвід, і, відповідно, йому це було робити легше. Водночас у людини, яка не має цього досвіду, це буде зробити і тяжче, але з часом він набувається і все стає добре. Це Арсена буквально яке десь п'яте дослідження, так?
Мабуть, менше.
Навіть менше. Навіть менше. Але водночас, похвалю, напевно, сам себе, курс був наскільки хороший, що Арсен впорався. І я цьому об'єктивно дуже радий. Наразі, чим ми стали корисними для клієнта? Для клієнта ми закрили певного роду ризики, які потенційно може нести із собою кандидат, приходячи на роботу. А саме ті ризики, які ми проговорили: крадіжки, конфіденційна інформація, контакти з агресором. Відповідно, ні для кого не є секретом, що на сьогодні намагаються вербувати фахівців, надсилати їх в наші підприємства, які працюють на оборону, і робити там погані речі. Відповідно, за допомогою поліграфу можливо мінімізувати ці ризики і практично звести їх на нуль. Головне, щоб поліграфолог розумів, що він робить, і тоді все буде окей. Відповідно, якщо ви відчуваєте, що ця діяльність, яку, для прикладу, провів сьогодні Арсен, є близькою для вас і ви б могли також таке робити, будь ласка, заходьте до нас на сторінку, ви можете детальніше ознайомитися із тим, як відбувається навчання, і також можете задати будь-які питання щодо самого навчання, зателефонувавши нам за номером на сайті. Дякую.